Не раз у своєму житті ми звертаємося до Господа словами: «Чи ти справді, Господи, є?» Подібно як юдеї, обступаючи Ісуса Христа, питаються, чи ти справді Христос? Не раз ми так хочемо переконатися у своїх сумнівах і просимо: Господи, ну нехай би я вже тих сумнівів не мав. Хай би я вже переконався, що справді Ти існуєш і все своє життя я маю довіряти Тобі. Людину часто терзають оці сумніви, і тоді дуже важливо, щоб ми собі пригадали сьогоднішній уривок з 10 глави, де Ісус Христос, відповідаючи, каже: «Я вже вам казав». Бо людина, коли задає собі оці питання, цілком закономірно, певно, вони вписані в нашу душу, вони вписані в людське серце. Тягнутися до Господа, питатися, або ти є Творець усього, або ні. І ці питання закономірні. І от коли людина їх уже задає, тоді людина стає дорослою, можна сказати, вона доросла до того, що стала свідомою свого життя. Що у моєму житті або є великий Творець, або тоді питання, звідки це все, звідки моє існування, існування світу і всього. Людина доросла до цього запитання. І от коли ми це запитання задаємо, то тоді ми вже стали свідомі і можемо завжди озвернутися назад. Бо коли Ісус Христос відповідає: «Я вже вам казав», то це означає, що треба подивитися. Де там у своєму минулому я бачив, що Господь точно є. І продовжує Ісус Христос свою відповідь: «Діла мої за мене свідчать». І коли людина доросла до цього запитання про існування Господа, то другий крок, котрий стоїть перед нею, це усвідомити, чи Бог у моєму житті проявлявся, чи ні. І от каже Ісус Христос, що коли ви вмієте слухати мій голос, коли ви уміли побачити, що вам, так би мовити, нічого з неба не впало, але я вам дав, коли ви вмієте подивитися на своє минуле і бачити, що там, де колись ви прийняти не хотіли якусь свою життєву трагедію, а вона була дуже потрібна, щоби пізніше я вам дав те, що я вам дав, от тоді людина бачить, справді, у моє життя вплетена Божа благодать. Моє життя, як червоною ниткою, вплетена Божа благодать, але якщо я не научуся дивитися назад, розпізнавати, то навіть якщо Господь би мені ще раз повторив, якщо би навіть залунав голос із неба, я би не вмів побачити Бога у своєму повсякденному житті. Діла про Господа свідчать. І дивіться, дорогі брати і сестри, коли ми так кріпко своїм серцем прикипіли до Господа, то тоді навіть незгоди і великі трагедії нашого життя, вони не зможуть нас відірвати від Бога. Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, мені одразу пригадалися слова Ісуса Христа на хресті. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Ви собі можете уявити, що там Син Божий на хресті своїми почуттями не відчував близько Отця Небесного. Чому? Бо страшно терпів. Навіть своїм розумом не відчував, що Отець Небесний є близько. Ці слова, котрі є також словами 22-го псалма, вони не вимовлені просто так. Ісус Христос справді себе так відчував, ніби близько Нього Бога нема. Але попри свої почуття, попри свій розум, Ісус Христос і далі довірався Отцеві. Не раз у нашому житті є такі моменти, коли, мені здається, як Господь міг таке допустити? Не раз, коли покладаюся на судження свого розуму, на своє мислення, то мені здається, що як Бога доказати, як Бога показати, його ж ніхто не бачить, я його не вижу. Але людина, котра у своєму житті побачила, що Бог її веде, то тоді вона розуміє, що навіть якщо б мені розум щось друге говорив, навіть якщо я почуттями не відчуваю близько Господа, це не означає, що його не існує. Це попросту означає, що я маю спокусу, я маю сумніви, і коли не слухаю постійно голос Отця, то можу легко відпасти, можу стати уже не його вівцею, бо не прислухаюся до голосу. Ось що важливо у нашому житті, дорогі брати і сестри, бо правда нашого життя дуже проста.
Ми всі рухаємося в одному напрямку. І всі старіємо із кожним днем. З кожним днем ми все ближче до найбільшої правди нашого життя, що земне життя закінчиться. А Ісус Христос каже прекрасні слова на початку сьогоднішнього Євангелія. Я маю владу сам покласти своє життя, щоби його знову узяти. Ось, дорогі брати і сестри, так можуть лише християни. Бо Ісус Христос каже, ніхто в мене то життя не забирає. Я сам прийшов, аби його покласти, а потім знову взяти. І ми, якщо слідуємо за Ісусом Христом, то ми маємо владу не просто померти, як усі. Ми можемо владою Ісуса Христа покласти своє життя добровільно. Прийняти то, що із кожним днем рухаємося до того, що життя закінчиться. Бо коли ми служимо, любимо, що ми робимо? Ми кожен день віддаємо своє здоров'я, свої сили задля чогось кращого, великого. І ось так можуть лише християни. А людина, котра не має віри, вона постійно буде боятися панічно смерти. Звісно, нічого приємного у смерті немає і бажати її не треба. Зовсім не про це йдеться в Євангелії. Але йдеться про те, щоби із миром у серці могти прийняти, що я наближаюся до того кінця земного життя, маючи владу знов то життя узяти, бо християнин вірить у вічне життя. А людина невіруюча, вона просто, як би це банально не звучало, але мусить умерти. Християнин не мусить умерти. Він кладе то життя, котре є наповнено болем, стражданням, аби взяти краще. Ось, дорогі брати і сестри, чому так важливо слідувати за Ісусом Христом, слухаючи Його голосу. Бо Божа благодать пронизує наше життя. Діла про Бога свідчать у нашому житті. Але ми можемо легко відпасти, ведучися за голосом іншого пастиря, про якого Ісус Христос каже, що Він є як вовк, котрий влізає в кошару, щоби погубити вівці. Тож молімося сьогодні, дорогі брати і сестри, щоб ми цей голос чули, щоб ми спокійно були готові до того, що кожен день потихеньку ми своє життя складаємо. Ми тут для того, щоб послужити любові, аби потім узяти то, що незрівнянно більше, і те вічне життя, яке ні з чим порівняти не можемо. Христос воскрес!